Замість традиційної урочистої лінійки – інструктаж з правил поведінки під час повітряної тривоги та ознайомлення з сховищем. А на шкільній дошці напис «Ми українці, честь і слава незламним». Таким є День знань двадцять двадцять два в Ужгородській спеціалізованій школі перших-третіх ступенів номер три з поглибленим вивченням англійської мови. Та попри це учні щасливі, бо можуть зустрітись всі разом і розпочати новий навчальний рік в звичайному режимі.
Звісно, перше вересня цього року не таке, як було прошлоріч, але ми теж раді, що маємо хоч таке, і це перше вересня не онлайн. Раді побачитися з однокласниками, не бачилися ми майже півроку.
Я приїхав з Миколаєва.
Я приїхав з Києва. Я в бомбосховищі ще ні разу не був. Ну, бомбосховище тут добре, ну тут є інтернет, ми можемо написати своїм батькам, та якщо щось сталося.
Мені теж тут дуже подобається. Дуже хороша школа.
Мені це особливо лінійкою, бо ну, лінійка це е, для мене це було як невід'ємна частина, але зараз я розумію, що і так можна спокійно почати перше вересня і почати спокійно так рік.
Це було вперше. Такий перший дзвінок. Український флаг. Нам розказували про війну.
Всього в цьому закладі освіти навчається сімсот сорок учнів, з них сімдесят – першачки. Прийняли цьогоріч у шкільну родину і сорок дітей вимушених переселенців.
Мы решили сюда пойти в школе, потому что в Киеве у нас дистанционная э, форма навчання. Е, Дуже раді, що нас прийняли. Сьогодні дуже таке свято для нас, бо ми дуже хотіли вчитися. Последние два года это не учеба была, а здесь можно заниматься, получать знання, і ребенок очень рад. Дуже хвилювалися і дуже хвилюємося, бо таке зараз життя неспокійне.
Наразі навчання в школі для учнів перших-п'ятих класів відбуватиметься в очній формі, а для всіх інших – за змішаною. За словами директорки закладу, таке рішення прийняли для того, щоб у випадку повітряної тривоги всі учасники навчального процесу помістились у сховищі.
Що сталося, то сталося. І ми старалися зробити цей день, перше вересня двадцять двадцять два, таким, щоби трошки зменшити оцю внутрішню напругу, внутрішню тривожність у дітей. Зробили, що перший урок у нас буде урок класного керівника. Вирішили по одному, по черзі класу вести в сховище і показувати, де діти будуть сидіти, де у дітей буде вода. Наше сховище пристосоване до того, щоб Е, Діти могли перебувати там певний проміжок часу, ну, у певній е, безпеці. У нас є там проточна вода, у нас є чотири туалети, у нас є два умивальники, у нас є світло, вентиляційні шляхи, є Wi-Fi.
Загалом на Закарпатті сьогодні новий навчальний рік розпочали сто сімдесят тисяч учнів. Понад дві з половиною тисячі з них – вимушені переселенці. Переважна більшість із п'ятисот вісімдесяти трьох шкіл краю працюють очно.